Рибалок закликають утриматись від улюбленого хобі, адже поки погода не дозволяє повністю насолодитись зимовою риболовлею. Море, як то кажуть, гуляє, плюсова температура робить кригу ламкою та небезпечною. Рибалки, попри небезпеку, таки виходять на кригу. Проте забувають взяти з собою такі необхідні рятувальні речі – мотузка довжиною п'ятнадцять-двадцять метрів, санчата, ніж або цвяхи, які в разі чого можна встромити в лід, підтягнутись та вибратись з води. Рятувальники сумлінно виконують свою роботу, берегом курсують патрулі, проте, якщо хтось провалюється під лід, важлива кожна секунда, а в той момент рятувальника може не опинитись поруч. Рятувальники попереджають також дітей та їхніх батьків про небезпеку на льоду і ще раз нагадують, виходити на кригу можна лише за умови, що на вулиці мінусова температура, а товщина льоду мінімум сім-вісім сантиметрів. Лід блакитного кольору надійний, а от сірий чи матово-білий з жовтим відтінком – ні.